Вітаю, друзі! Сьогодні я сію од, о, однорічні квіти лобелія, каскадна суміш і лобулярія королівський килим. В тому році я знімала відео, але в цьому році я хочу відзняти е, по-іншому посів, без пікіровки і е, без перевалки. Я взяла ось такий, це був тут торт кілограмовий, зробила внизу там дирочки, це така буде міні-тепличка. Я замітила, що е, рослинки саме лобелія, лобулярія дуже довго люблять бути ось в такому, навіть коли сходять маленькі, получається міні-тепличка. Я буду потихеньку пори відкривати, але лишати. І місця займає це небагато. Дивіться, я поділила умовно це все отак на квадратики. І вийшло в мене раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, двадцять квадратиків. Це так, як ми б замінили двадцять стаканчиків. Так, лобелія дуже мілкопильна, я в тому році показувала. І отак я буду старатися кожний квадратик потрошки посіяти. Ось так. Далі я буду продовжувати сама. Отак я навіть кісточкою, бачите, по землі розподіляю, і воно виходить дуже добре. Покажу вам лобулярію як. Чи її називають алісум. В тому році я пікірувала, в цьому не хочу. Але її так не посієш, як і лобелію. Вона теж мілкопильна. Але недаром це називають килим. З однієї насінини виростають величезні-величезні дійсно килими. Тому я буду старатися дати по раз, два і три насінинки в квадратик. Все. Ось так я буду робити. Потім я пульверизатором все збризну гарно, накрию кришечкою і поставлю обов'язково в тепле світле місце, бо місце, бо мілкопильне насіння сходить тільки на світлі. Хотіла здерти цю, ось не, не вийшло в мене, але доступ світла буде добрий. Ось. Ось такий в цьому році в мене буде посів лобелії та алісуму однорічного.